Школа, покажи, як це тато використовувати. Ні, ні, Вова, не так, ми біжимо переступаючим кроком. Так, так швидше буде. Ой, молодець. Можливо, попробувати бажаєте? Далі мама, м'ячик тримаючи лап, пінгвінчиком біжить з м'ячиком, пінгвінчиком. Згадуємо, біжимо з м'ячиком, переступаючим кроком. Так. Пінгвінчик нас трохи переверне. Так, назад повертається наш пінгвінчик. І капітан команди у нас останнім, осідлавши коня, оббігає фішку. Прибігаємо на місце і фінішуємо. Віддаємо їм інтерв'ю. Так. Тато. Обережно. Тата в руках скакалка, будьте обережні. Приготувалися на старт. Увага! Руш! Молодці, забираємо наші м'ячики скакалки. І не хотілося б з вами прощатися, з вами так цікаво, весело, радісно. Але наше свято буде закінчуватися, наш час проходить. Ми з вами проведемо ще лише одненьку маленьку естафету. Маленьку. Вона називається «Паучок». Хлопці нам кажуть, як ми робимо паучок. Ми, починаючи від капітана команди, дитини, стартуємо від фішечки до фішечки. Піднімаємось, Вова, піднімаємось і біжимо на місце. Віддаємо естафету мамі, а мама таким чином передає тату.
Перший у нас капітан команди. Так, це в нас